Шановні болівальники, от нарешті ми побачили головного тренера команди Кремінь Кременчук Диндіков Антон. Хочемо привітати його з, е, з почесною грою. По-перше, нам дуже сподобалася ця команда. Вона мені нагадує пружину, яка в будь-який момент могла розігнутися. І вона, це його тактика спрацювала, шановні. Е, перший матч один один з атлетом. Антоне, ваші враження від гри?
Ну, е, ми задоволені нічийним рахунком один один, тому що ми змогли зрівняти рахунок на останній хвилині. Тим паче ми дуже рано виїхали сюди. Наша перша гра, так скажемо, з колес. Тобто хлопці молодці, не зупинились, коли пропустили, а навпаки додали і змогли зрівняти рахунок.
Вітаємо ще раз. Скажіть, будь ласка, цей турнір є етапом підготовки, я розумію, до де ви будете приймати участь у чому? Перший з Полтавської області чи...
Е, Ми плануємо приймати, такий буде регіональний чемпіонат. Планується це Інгулець Петрова проводити е, у них на базі, на базі команди Прем'єр-ліги Петрова. Там планується команда з Кривого Рогу, ком- команди з Олександрії, Кропивницького. Е, Ми плануємо там та- також приймати участь.
Прекрасно, зрозуміло. Зараз, зараз такий час. А, турнір називається «Паляниця Кап». Це такий ніби жартівливий, але насправді у нас турніри всі під цією егідою. Допомога З С У, єднання українців. І тому нам дуже приємно, що ми побачили вашу команду із Полтавської області, міста Кременчуга, футбольного міста. Пам'ятаю, в Кременчугу було, в кожній лізі була команда.
Три. Три. Три команди були майстрів.
Три ком- в кожній лізі.
Да.
При, при, прекрасно, я там був сам багато разів, тому дуже раді, що ви приїхали. Будемо підтримувати зв'язки, тому вам удачі в майбутніх матчах і всього найкращого.
Дякую. Дякую. Дякую.